Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І по традиції зазвичай кожного ранку, крім неділі, звичайно, у нас карта дня. І це допомога для вас, щоб подивитися, щоб, можливо, хтось навчиться карт, хтось вивчає наразі, теж допомагає. Гаразд, мої любі. Сподіваюсь, у вас все добре. А, І вибираємо кожний свою карту. Тут я не дивлюся прильоти, я не дивлюся, що відбувається в Україні. Це особиста карта дня. Кожний має шанс вибрати свою. І так, карта номер один. У нас е, туз кубків. Туз кубків говорить про емоції, про зазвичай позитивні емоції. Звичайно, емоції можуть, е, позитив, ви знаєте, що може занадто багато, що занадто то нездраво, то може вихльопуватися. Хоча в цьо, тут саме не вихльопується, тобто якась пропозиція, руки серця, роботи, якась можливість, якийсь шанс. Це емоції зазвичай, ще раз наголошую, позитивні. Ось, емоції, почуття, людина в любві, людина відчуває себе прекрасно, це і здоров'я, це і щастя, це і радість. Тут щось хороше, це може бути і день народження в когось, хтось буде кудись іти. Це може бути дійсно і знайомство. Ось. Дуже хороший день, приємний день, це і компліменти, якось так. Тим більше понеділок – це дуже добре. Карта номер два. А тут з понеділка людина вже починає важко працювати. Тобто ви не відпочили за вихідні, ви нагрузили все на себе і будете тягнути цілий день цю лямку. Тобто у вас якісь є невідкладні справи. І ви кажете, ні, не можу відкласти. Підчепили ще собі фонарик, щоб не заблудитися, і вперед, не піднімаючи голови. Хтось на городі, хтось а, на роботі, а, на, накопичилось роботи, хтось вдома, навіть якщо ви вдома залишилися, буде дуже важка ситуація. Сьогодні нелегко вам буде. А, карта радить зазвичай, якщо у вас є можливість, не все одночасно робіть, не перегружайте себе, до вечора ви здохнете. А дивіться, якщо ви вдома, пере, перерозподіліть е, завдання вашим дітям, вашим близьким, чоловікові, дружині. Ось, якось на роботі теж попросіть про допомогу, тому що дійсно можна так і загнутися.
Ось, карта ще говорить, що ви не бачите майбутнього. Карта номер два, е, три. <clears throat> Тут у нас четвірка кубків. А ви знаєте, ви, <laughs> мабуть, ну, може. В першу чергу карта каже, ви знаєте, перенасиченість чимось. Ви вже ось трьома кубками перенаситились. Можливо, на вихідні було якесь свято. Можливо, зустрічалися з друзями, з подружками. Ось, в неділю був мамин день. Ось, можливо, так зустрічали, що, вірніше, святкували, що вже сьогодні, якщо хтось пропонує кудись вийти, щось піти, щось зробити, якась інформація, вам уже нічого не хочеться. У вас якась апатія, у вас якась втомленість від інформації, втомленість від друзів, від людей, від світу. Якось хочеться побути наодинки і подумати. Зажуреність, стурбованість, але все таке, знаєте, апатія, таке небачення світу. Ось, і небачення ніяких можливостей. А якраз в цей момент, в цей момент приходять дуже часто якісь хороші пропозиції. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.